Добрий день, це дев'яносто шостий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема властивість float для блоків. Властивість float застосовується не тільки для картинок, але й для будь-яких інших блоків. Давайте перевіримо це. Нехай у нас є div батько з класом parent, а всередині нього знаходиться текст і div нащадок з класом child. Обом дівам задана границя, а діву нащадку ще й ширина з висотою. Е, давайте це перевіримо. М, Я скопіюю цей код. Code. Yeah. Вставити. Ой, не туди. Сюди перетискую. І скопіюю стилі. Вставити. Шикарно. Перевіримо це. Ось, як ми бачимо, такий результат. Але щось тут явно не те, тому що воно має бути зліва. Фактично. Так, ось воно. Чудово. Е, давайте тепер div у нащадку встановимо float значення left, текст почне обтікати наш блок. H T M L код я не чіпаю. І тоді ми float. Де він? Ладно. Скопіюю. Та хоча краще я швидше напишу, ніж скопіюю. Хм. Ось, як ми бачимо, текст почав обтікати наш такий блок. І завдання перше. Повторіть сторінку за цим зразком. Е, і нам дали текст для вставки. І в цілому все. Е, я зав- заздалегідь написав весь код, але я його зараз вставлю і почну пояснювати. Ось він у мене вже тут готовий, рідненький. Спочатку C S S скопіюю, вставлю, а потім H T M L. Так, збережу зразу. Оп. Вставити. Ось, що в мене вийшло. Типу, ось, ну, це можна, в принципі, прибрати, це лишнє. Ну, не соблюдает, так сказати, оцю штучку. М, Ой, не туди, не там. І ось що виходить. Е, у нас є обмежуючий блок контейнер. В ньому є текст і фот- блок. Ми його як div, отдельный div отак створили. І в ньому йому задали стилі. Тобто ось, дали йому float, тобто розміщення, позиціонування, де він має бути. Він має бути з правої сторони. Ширину йому дали двісті пікселів, висоту дали сто пікселів, border дали, ну, і margin. Далі. М, Що від нас ще? Що від мене? Треба, щоб я пояснив.
М, В цілому, я наче все пояснив. Ще раз. Є контейнер parent. В нього є текст, його інформація. Також в ньому знаходиться певний блок child, child, м, ребенок, е, який створює отакий контейнер, такий блок. І далі, після цього блоку, ще, ще далі текст. І як ми зробили? Я, виходить, в body закинув flex, щоб розмістити сам блок по центру, щоб він. Ой, не то. Щоб він дійсно по центру сторінки був. Е, Parent у я задав максимальну ширину п'ятсот пікселів. І дав йому border, оце чорне. Е, Тексту дав. м, Коротше, не формат, можна сказати. Також дав padding, оцей відступ. Е, Далі child, його блоку нащадку, е, дав float right, щоб він з правої сторони був. Дав обмежуючу ширину двісті пікселів, висоту сто пікселів, border дав йому, м, тобто границю. І margin так само дав йому, ну, з певними значеннями, тобто тридцять пікселів з деяких сторін. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.